Привіт! Ви на каналі Women in Tech Ukraine, і сьогодні для вас супер ексклюзивне відео. Ми отримуємо від вас неймовірну кількість запитів про наш проєкт, хто ви, хто засновники, які основні цілі, звідки ж ми беремо фінансування. І ось нарешті ми вирішили записати для вас відео, в якому Іва Козловська відповість на найпопулярніші питання від вас. Тому, якщо у вас після інтерв'ю все ж таки залишиться ще декілька питань, то ви обов'язково пишіть в коментарях, і ми підготуємо ще одну частинку. Тож, давайте розпочинати. Привіт, Іво!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, що взагалі надихнуло тебе створити проєкт Women in Tech Ukraine, коли це було, при яких обставинах?
Це було шість років назад. Ми з Оксаною, співзасновницею Women in Tech Ukraine, Оксаною Заболотною, поїхали в Лісабон на веб-саміт. У нас вже був, ми займалися вже компанією Qubit Labs, і ми поїхали туди в пошуку потенційних клієнтів, як це роблять всі. Я думаю, це популярна практика була на той час. А зараз це, мені здається, просто тусовка. А, але тим паче. І ми побачили, що а, це було в дві тисячі вісімнадцятому році. А ми побачили, що є купа класних організацій, ініціатив, як жінки в ай ті в Швеції, жінки в ай ті Португалії. У них так багато інтерактиву, класних якихось активностей. І ми на той момент а, в Україні нічого такого не було. Тобто, якщо ми зараз дивимося, то це складно собі представити, тому що зараз вже є і жінки в Agile, і Women Who Code, і Women Tech, і що завгодно, але в дві тисячі вісімнадцятому році нічого такого в Україні ще не було. І ми повернулися з Лісабону і вирішили, що чому б ні? А, тим паче, що тоді ай ті процвітало в Україні і потрібно було більше кандидатів, і чому б не залучати жінок більше до індустрії. Ми вирішили заснувати такий проект для українських жінок. Це був а, наш початок. Але а, на той момент ми не розуміли взагалі, що, що це буде за ініціатива, чим ми будемо займатися. Ми просто вирішили, що ми зареєструємося, зробимо сайт, а потім будемо вже по, по, по дорозі розбиратися, <laughs> чим ми будемо займатися і що за активності ми будемо організовувати.
Тобто Women in Tech Ukraine не входить в International Women in Tech, які є там в Лісабоні, в Швеції і так далі.
Ні, не входить. Ми абсолютно автономна ініціатива, ми працюємо самостійно, незалежно. Єдиний, від кого ми залежимо, це компанія Qubit Labs, яка повністю фінансує, майже повністю фінансує. Зараз, до речі, у нас з'явились партнери, але до дві тисячі двадцять другого року повністю всю ініціативу фінансував і Qubit Labs, і ми не маємо взагалі ніякого відношення до глобальної організації Women in Tech, яка представлена в багатьох країн, але ні. Ну, навіть по стилістиці сайту можна помітити, що це зовсім інший проект.
Добре, а які основні цілі взагалі вашого проєкту?
Цілі у нас постійно змінюються. Тут вже залежить від того, що потребує індустрія в той чи інший рік. Коли ми починали, то наша ціль була руйнування стереотипів у жінок, тому що багато жінок хотіли долучитись до ай ті індустрії, але було багато стереотипів. Типу, в мене немає технічної освіти, я там не шарю математику, а в мене там троє дітей, ой, мені вже пізно, там ще щось. І наша ціль була а, така, щоб показати на прикладі жінок, які вже побудували собі кар'єру в ай ті, на їх прикладі показати, що все можливо і все це стереотипи, і якщо є бажання, ви обираєте собі напрям, навчаєтесь і можете заходити в індустрію і успішно працювати. А це була наша перша ціль. Коли почалася повномасштабна війна в Україні, наші цілі змінились, тому що якщо ми до війни а, більше фокусувались на жінок, які, а, можливо, для себе розглядають зміну кар'єри чи старт кар'єри, а, то вже після того, як почалося повномасштабне вторгнення, а, ми вже почали фокусуватися і допомагати жінкам, які втратили кар'єру і вимушені шукати для себе можливості. І ми вирішили, що ай ті – це класна можливість для таких жінок, тому що це ремоут робота, тобто навіть якщо вони виїхали з України, вони можуть навчатися в Україні, працювати з Україною і так далі. А потім те, що на деякі професії дійсно достатньо просто закінчити курси, і вже можна знайти собі роботу без досвіду або з мінімальним досвідом. А, і, і це, ну, на той момент це були достатньо хороші заробітні плати навіть на джуніорській позиції. Так, зараз криза всюди, і зарплати стали нижче, але на той, на той момент вони були достатньо високі, особливо для людей, які вимушено виїхали, втратили роботу, втратили кар'єру. Це була класна опція. Тому ми почали активно робити в цьому напряму багато активностей, щоб показувати, які є професії взагалі, де навчатись, де брати в собі психологічні ресурси, такі вебінари. Ну, зараз знов змінюється наша ціль. Тобто зараз ми вже ми танцюємо від проблематики, яку ми бачимо. Тобто наразі є ще проблематика інклюзії, перекваліфікації ветеранів, плюс Не всі партнери та потенційні клієнти з Америки та Європи готові працювати з людьми, які знаходяться в Україні фізично, тому що для них це якісь ризики. Тому наша задача тепер перед нами стоїть і долучати більше жінок в ай ті, показувати їм можливості, але також розвивати інклюзію в українських ай ті-компаніях для працевлаштування і перекваліфікації ветеранів, і плюс транслювати український ай ті-бренд на Америку та Європу, що в нас все ще є багато ай ті, і воно працює, і багато людей, які можуть працювати, і жінок в тому числі. Це ціль на сьогодні. Які будуть цілі через рік чи через два, мені не складно уявити, тому що, як я вже сказала, що все залежить від потреб, які ми бачимо на сьогоднішній день, що людям актуально, що людям потрібно.
Мгм. А хто взагалі є основною цільовою аудиторією? Чи можна долучатися чоловікам?
Звісно, у нас є спікери-чоловіки, ми раді любому експерту, який готовий ділитися своїм а, досвідом а, і давати рекомендації, і, можливо, навіть проводити курси, менторські програми. А, ми ж, а, наша задача показати а, можливості, а буде це показувати чоловік чи жінка, а, це абсолютно неважливо, а ми ж про інклюзію в тому числі. Для кого ініціатива – це таке дуже комплексне запитання. Немає якоїсь однієї цільової аудиторії, для кого це ми робимо. Тобто у нас є цільова аудиторія – це люди, які а, хочуть подивитися, що взагалі таке ай ті, чи це може бути їм цікаво, чи зможуть вони долучитися, чи почати свою кар'єру. Якщо вони обирають, що можуть, ми даємо їм інформацію, де вони можуть навчитися, скільки навчання, на яку заробітну плату вони можуть претендувати після навчання. Це одна цільова аудиторія. Друга цільова аудиторія – це експерти, які вже хочуть ділитися своїм досвідом, у яких а, є час на це, вони хочуть долучитися до нашої ініціативи для того, щоб допомагати нам а, розвивати і допомагати іншим людям змінювати кар'єру чи починати її з нуля, тому що студенти також наша цільова аудиторія. А, ну і зараз вже буде наша цільова аудиторія ще компанії, а, які відкриті до найму ветеранів. А, це партнери, які а, надають курси а, перекваліфікації, профорієнтації а, і підвищення кваліфікації в тому числі, які також долучаються до нашої а, ініціативи.
Мгм. А можеш розповісти, які проекти взагалі вже були реалізовані в рамках проекту Women in Tech Ukraine і які там плануються, можливо, там привідкрити завісу того, що скоро буде анонсовано?
О, Боже, їх тут так багато, <laughs> цих проєктів, які були реалізовані. У нас а, реалізовався проєкт, він ще в процесі, тому що я ще бачу, що нам є що зробити в цьому напрямку. Це презентація професії, тобто це там ряд вебінарів, на яких ми запрошували експертів в своїй, в своєму позиції, в своїй професії, які розказували про, про цю позицію, про цю можливість, що вони роблять, з чим вони працюють, як вони починали, де вони навчались, для того, щоб люди могли зайти, подивитись ем, і обрати напрям для себе, тому що багато людей, вони обирають те, що найпопулярніше, наприклад, витрачають свій час, кошти на навчання, і потім протягом навчання вони розуміють, що це їм не цікаво. Тобто це взагалі не їх, і вони чи починають спочатку свій шлях, чи взагалі більше цим не займаються, тому що в них е, розчарування в цій індустрії, то що вони її представляли по-іншому. А, і це проблема, тому що людина втратила і мотивацію, і час, і, і кошти. Тому цей проект презентація професії, він більш орієнтований на те, щоб ви могли за годину зрозуміти, що це за професія, наскільки вона вам цікава. А, і потім уже, якщо дійсно ви зацікавились, можете подивитися більше інформації, тому що ми надаємо ресурси, де ви можете більше інформації подивитися, де ви можете подивитися, які є курси. А, і це економить багато часу. А у нас недавно фіналізувався проєкт ем, про профорієнтація військових ветеранів. Тобто, що, про що цей проєкт? Те, що обрати свій шлях, куди перекваліфіковуватись, це одне, але коли ми працюємо в індустрії, ми розуміємо, які є можливості, і нам легше зорієнтуватися, куди ми хочемо рухатися далі. Якщо людина в індустрії не працює, то навіть пошук... знайти інформацію, навіть немає розуміння, що гуглити, гуглити, тому що людина взагалі не в контексті. Тому ми записали такий курс профорієнтація ветеранів для того, щоб за, там, я не пам'ятаю, скільки там лекцій в нас, людина могла подивитися ці лекції, це абсолютно безкоштовний курс, могла поділитися, подивитися ці лекції, зрозуміти взагалі, які є професії в ай ті, технічні, нетехнічні, які є курси, чим вони один від одного відрізняються і так далі. Плюс кар'єрний консультант дає рекомендації, як же правильно для себе обрати ту чи іншу професію, щоб вона точно вам сподобалась і підійшла. А, і от ми зробили такий курс перед тим, як ви йдете кудись навчатись. А, ще раз, абсолютно безкоштовний. Ми запустили а, освітню платформу, на якій є ряд каталог курсів, і вони регулярно додаються. Вони на платній основі, більшість з них, але це суто для того, щоб ми могли підтримувати діяльність нашої ініціативи, тому що, як я сказала, що ми фінансуємо поки що ініціативу з компанією Qubit Labs, але Не, не всі проекти ми можемо реалізувати за ці бюджети. Тобто іноді наші проекти можуть коштувати трошечки дорожче, чим у нас є <laughs> в бюджеті. І таким чином ми намагаємося компенсувати а, і додати до нашого бюджету кошти методом продажів наших курсів, які ми записуємо, щоб ми могли робити ще більше крутих, класних проєктів. З приводу, ще є проекти, можна зайти на нашому сайті, там є вкладка «Проекти» і подивитися все, ще більше їх. Я не хочу зараз всі перечисляти, це не має ніякого сенсу. А, а, по запланованим проектам, а, єдине, що я наразі можу сказати, вони вийдуть в грудні. А в грудні у нас буде конференція Women in Tech Ukraine, перша, дві тисячі двадцять четвертого. Якщо вона пройде класно, ми зробимо її регулярною, на якій ми будемо проводити підсумки двадцять четвертого року і прогнозувати а, щось на двадцять п'яте, тобто як буде змінюватися українське ай ті в двадцять п'ятому році. І на цій конференції ми будемо вже презентувати наші нові проекти. Але я хочу сказати, що вони, а, один з них – це масштабний проєкт, який а, сфокусований саме на інклюзії в компаніях, а, і він буде для двох цільових аудиторій.
Супер, дуже дякую. А взагалі можуть компанії якось доєднатися до проєкту? Якщо так, то в розрізі як саме? Можна сказати?
Так, звісно, у нас є компанії, які являються нашими і спонсорами, і партнерами. Це ми працюємо по класиці, по стандарту асоціації, наприклад, те, що компанії роблять якийсь річний внесок, який абсолютно мінімальний, я вважаю. А, і річний внесок, тобто раз на рік ми отримуємо якісь кошти від наших компаній-партнерів чи компаній-спонсорів, які хочуть нас підтримати. Вони можуть нас підтримати чи так, чи а, долучити спікерів, які можуть пройти, а, провести менторську програму, наприклад, а, один раз. Тобто, якщо ми кажемо про компанії, які з нами працюють на річній основі, то ми, звісно, робимо багато класних проєктів разом, ми показуємо, що компанія підтримує нашу ініціативу. Якщо компанія хоче долучитися тільки в спікерстві, то от у нас є такі окремі проекти, які ми можемо запропонувати. Але у нас на сайті, звісно, є заявки, і компанія може зайти, обрати собі, яка форма співпраці їм більше подобається, і залишити свої контакти. Ми з радістю поспілкуємося і знайдемо, як ми можемо співпрацювати разом.
Добре, а які у вас плани на майбутнє для розвитку Women in Tech Ukraine?
У нас багато планів. Ми хочемо залучати і колаборуватися з міжнародними організаціями, не з глобальною організацією Women in Tech, а, а з міжнародними організаціями, які підтримують жінок в ай ті. А їх достатньо багато, вони цікаві, а в них багато є можливостей навчання для наших українських жінок, в тому числі. А є якісь акселераторські програми, а, які, про які ми в Україні і не знаємо. А, тобто ми хочемо популяризувати і показувати, які є можливості за кордоном для наших а, жінок, а, для нашого ай ті українського, і про які ми не знаємо, але ми можемо ними користуватися, особливо якщо у нас все окей з англійською. Ми будемо розвивати а, менторські програми активності, воркшопи. Тобто, якщо а, останні два роки ми більше фокусувалися на вебінарах для того, щоб ми закінчили, а, для того, щоб ми закінчили презентацію про проект презентації професій, ми покрили там майже всі професії, які існують в ай ті, а, то в двадцять п'ятому році ми більше будемо фокусуватися на проектних активностей, активностях та на воркшопах і менторських, на практичних активностях, тобто куди ви можете долучитися і отримати якісь практичні корисні знання та поради.
І останнє запитання. Е, враховуючи твій досвід, можеш порадити щось жінкам, дівчатам, чоловікам, whatever, е, що робити, якщо хочеш увійти в ай ті і не знаєш, з чого розпочати?
Ну, взагалі-то, інформації в інтернеті вже просто мільйон. А, но, але шукати її в гуглі – це очі розбігаються. А, я б все ж таки, у багатьох з нас є знайомі, знайомі знайомих, які працюють в ай ті. А, і ви можете перш поговорити з ними, а, для того, щоб хоча б розібратись, а, що ви хочете взагалі, які ваші цілі, а, яка ваша мотивація, чому саме ай ті вас зацікавило. А зараз багато ми, ми дивимося, що з'являється все більше і більше і грантів, і курсів різних, не тільки в ай ті. Тобто потрібно розуміти, чому ви взагалі хочете в ай ті. І я думаю, що ваші друзі вам, які, чи друзі друзів, неважливо, які працюють вже в ай ті, чи знають когось, хто <laughs> працює в ай ті, ви зможете поспілкуватися і зрозуміти для себе взагалі, навіщо вам це потрібно. І, скоріш за все, вони вам порекомендують щось десь почитати, конкретні якісь ресурси. Ну і, звісно, ви можете зайти е, на наш сайт е, чи на любий, на сайт курсів, подивитись, який там каталог, подивитись, чим вони займаються, е, потім зайти на наш YouTube канал і подивитись, що це за професія, <laughs> як вона працює, і зрозуміти, там цікаво вам чи не цікаво. А, але м, що робити, це, це точно пробувати і точно задовбувати е, людей питання.
Тому що коли ми сидимо і просто хочемо, нічого для цього не робимо, тому що ми просто не знаємо як, тоді ми нічого і не отримуємо.
Дуже дякую. Дуже-дуже дякую. В будь-якому випадку ми залишимо посилання на всі наші активності в описі під цим відео. Ви можете зайти, проаналізувати, подивитися, які в нас є проекти, які в нас є курси, можливо, вас щось зацікавить, обрати для себе професію. У нас на YouTube-каналі є дуже велика кількість різних відео, е, також порівняння різних професій. Заходьте, будемо дуже раді, якщо ви також підпишетесь на нас, поставите лайки і будете підтримувати своєю активністю. Бажаю всім успіхів і до нових зустрічей!